Кременчуцька команда «Чіртім Інфініті» із тріумфом повернулася зі всеукраїнського турніру черлідингу «Red Foxes Cup». Цього року він був присвячений двадцятиріччю цього виду спорту в Україні. На змаганнях зібрались найсильніші команди з семи областей країни, аби вразити журі своєю майстерністю.
У нас була вікова категорія мініс, це діти від семи до дванадцяти років. І виступали ми в дев'яти номінаціях різноманітних. Це було шоу, і наш <laughs> коньок, скажімо так, це шоу. Ми зайняли два перших місця, це було тріо-шоу і група шоу. Також дівчатка виступали у перформанс, у чірденс, і були три сольні номери у нас. Взагалі дев'ять номерів ми представили в Києві.
Юні спортсменки спортивної школи імені Кисельова гідно представили Полтавщину на турнірі. Чіртім Інфініті здобула численні нагороди. Перше місце у п'яти номінаціях, в одній номінації друге місце та третє місце у двох номінаціях.
П'ять перших місць у золотому фіналу, одне друге місце теж у золотому фіналі, і одне третє у срібному фіналі, і одне ще одне третє у золотому фіналі. Мені дуже сподобалося. Ми... Вони дуже були драйвові. Там було дуже багато народу, цікава програма.
Турнір Red Foxes Cup став важливим етапом для команди юних черлідерок. Дівчата проявили не лише високий рівень майстерності, а й справжній командний дух.
Після кожного номеру ми всі дружно підтримували одне одного, і наша команда з кожним змаганням все сильніше і сильніше стає. У мене було соло, і в мене там було третє місце. Був ще у нас загальний номер, вся команда у нас була, ми зайняли перше місце. І до мене ще був дует, ми зайняли теж перше місце. І в мене дуже було перших багато місць.
Ці нагороди – результат великої праці та любові до спорту, які спонукають дівчат на подальше звершення.
Наша команда туди приїхала, щоб отримати призові місця, та мені подобається їздити на змагання. Я люблю займатися черлідингом. Моє майбутнє, я думаю, з черлідингом пов'язане. Бо чуть-чуть сложно там виступати. Ми ж переживали, там наші нові номери були, так що нам подобалось. Ну і страшно було, тому що друге останнє місце. Ну, а в итоге ми призові місця отримали.
Команда Чіртім Інфініті планує надалі брати участь у нових турнірах та міжнародних змаганнях. Дівчата налаштовані підвищувати свій рівень та продовжувати прославляти Кременчук на спортивній арені. Марія Бердаєва, Олексій Крижновський, Кременчуцькі новини.